Побутує думка, що вся сучасна теоретична фізика безглузда. Якщо трохи заглибитись в історію, то мимоволі можна дійти висновку, що так і є. ХХ століття було століттям теоретичних тріумфів. Ми змогли як на субатомному, так і на космічному рівнях нарешті зрозуміти Всесвіт. Ми з'ясували, якими є фундаментальні сили та взаємодії, що керують фізикою, якими є фундаментальні складові матерії, як вони утворюють світ, який ми спостерігаємо, і як передбачити результати будь-якого експерименту. Стандартна модель елементарних частинок і стандартна модель космології разом є кульмінацією фізики ХХ століття. Хоча експерименти і спостереження виявили низку досі нерозв'язаних загадок, таких як темна матерія, темна енергія, космічна інфляція, порушення симетрії матерії та антиматерії, масивні нейтрино, проблема сильної баріонної взаємодії та багато інших, теоретики не змогли досягти значного прогресу в усіх цих питаннях за останні більше ніж 25 років. Вони що, просто марнували свій час? Це несправедливе звинувачення. Критикувати легко, але пропозиції щодо того, що їм слід робити, здебільшого ще гірші. Привіт! Ви дивитесь ScienceUA, мене звати Павло. І сьогодні ми поговоримо про те, що не так з сучасною фізикою, в чому виникають складнощі і чи дійсно потрібно вкладати стільки зусиль. Не забудьте поставити вподобайку, підписатись на канал та написати будь-який довгий коментар. Цим ви допомагаєте розвитку україномовного Ютубу. Беріть щось смачненьке і поїхали. У 20 столітті було багато теоретичних досягнень. Це передбачення позитронів, антиматеріального аналога електронів, передбачення нейтрино, субатомної частинки, що несе енергію та імпульс і бере участь у ядерних реакціях, передбачення кварків як складових протона і нейтрона, передбачення додаткових поколінь як кварків, так і лептонів, структуру стандартної моделі з сильною ядерною та електрослабкою взаємодіями, передбачення бозона Хіггса, передбачення великого вибуху та космічного мікрохвильового фону, опис космічної інфляції та недосконалості космічного мікрохвильового фону та теоретичні дослідження холодної темної матерії та її наслідки для формування великомасштабних структур у Всесвіті. Ці видатні успіхи призвели до того, що сьогодні ми маємо стандартну картину Всесвіту. Картину, в основі якої лежить стандартна модель елементарних частинок і загальна теорія відносності, що регулює гравітаційну силу. З іншого боку, фізика не закінчилася цими відкриттями на початку 80-х років минулого століття. Звісно, з того часу були відкриті деталі космічної інфляції, масивна природа нейтрино та існування темної енергії. Але це звучить вже не так круто і масштабно. А що дала нам нещодавня робота в галузі теоретичної фізики на додаток до цієї стандартної картини? Додаткові виміри простору, які вже можна рахувати десятками, але які не проявляються ніяким чином в експериментах чи спостереженнях, теорію всього, яка не має жодних доказів, що підтверджують її існування, теорію струн, яка не дала нам жодного перевіреного передбачення, модифікації гравітації, які додають додаткові параметри, але не змогли створити послідовну картину, яка б замінила загальну теорію відносності.
Модифікації холодної темної матерії без зіткнень, які знову ж таки додають додаткові параметри, які є абсолютно непотрібними і не можуть замінити найпростіші моделі холодної темної матерії, і модифікації найпростішої картини постійної темної енергії, які знову ж таки додають додаткові параметри, але не можуть запропонувати нічого нового. За останні кілька десятиліть науковці намагалися різними способами порушити існуючі закони фізики, і жоден з цих способів не пояснює те, що ми спостерігаємо і вимірюємо, краще, ніж прийнята теорія без жодних додаткових модифікацій. Це не те, як виглядає провал науки. Так виглядає теоретична фізика, і так завжди виглядала принаймні частина теоретичної фізики. У нас недостатньо даних, щоб вказати правильний напрямок щодо того, що лежить за межами загальноприйнятої на даний момент картини реальності. Легко повернутися у ХХ століття, вказати на успіхи і сказати: подивіться, як добре ми передбачили, що буде далі. Звісно, але з таким же успіхом можна повернутися в ХХ століття і вибрати будь-яку з набагато більш численних гіпотез, які, як виявилося, зовсім не описують реальність. Виявляється, ми всі маємо вибіркову пам'ять і не помічаємо невдачі. Ми пам'ятаємо про кваркову модель, а не модель Сакати. Ми пам'ятаємо про загальну теорію відносності, а не модифікації законів Ньютона Ньюкомбом і Холлом. Ми пам'ятаємо про нейтрон, а не про те, що в ядрі існують протонно-електронні зв'язані стани. Ми пам'ятаємо про всесвіт, що розширюється, а не про набридлу теорію втомленого світла. Ми пам'ятаємо про великий вибух, а не про модель стаціонарного стану. І ми пам'ятаємо про космічну інфляцію, а не про змінну швидкість світла. Це перша проблема з позицією «теоретики всі помиляються». Коли ми дорослішаємо, з наукової точки зору, ми сприймаємо як належне те, що було досягнуто в минулому, але не те, як ми цього досягли, і не ті помилки, які були зроблені на цьому шляху. Друга проблема полягає в тому, що теоретики не можуть знати, що буде в майбутньому, коли експериментальних і спостережних даних стане достатньо, щоб побачити щось нове. Протягом ХХ століття революційні дані надходили з величезною швидкістю, оскільки нові експерименти з фізики елементарних частинок проводилися при вищих енергіях, з більшою кількістю статистичних даних і в нових середовищах, наприклад, над земною атмосферою. Так само і в астрономії. Більші апертури, прогрес у фотографії та спектроскопії, розвиток багатохвильової астрономії за межами видимого спектру світла і перші космічні телескопи – все це принесло нові дані, які перевернули багато попередніх уявлень. Більш важкий двоюрідний брат електрона мюон був вперше виявлений за допомогою експериментів на повітряних кулях, що дозволило виявити їхню присутність серед космічних променів. Експерименти з глибоко непружного розсіяння, тобто високоенергетичних зіткнень між частинками з точним вимірюванням частинок, які вилітають, показали, що протон і нейтрон є складовими частинками, а електрон ні. Ядерні реактори, де важкі елементи перетворювалися на легші, випускали антинейтрино, які могли поглинатися атомними ядрами за межами реактора, що призвело до їх відкриття.
Іншими словами, причина того, що теоретична фізика була настільки успішною у ХХ столітті, полягає в наступному. Експерименти, вимірювання та спостереження врешті-решт досягли тієї точки, коли дані, які ми збирали, вказували шлях вперед, коли конкуруючі ідеї щодо того, що може статися далі, могли бути протиставлені одна одній, і тоді можна було зробити значущі інформативні висновки. Якщо ви не заглянете на недосліджену територію, прикладами чого є кращі, чистіші дані, більше статистики, вищі енергії, більша точність, менші масштаби відстаней і так далі, ви не зможете знайти нічого нового. Іноді вихід на недосліджену територію не приносить ніякої нової інформації. Це свідчить про те, що теорії, які прийняті на даний момент, мають більший діапазон, ніж вважалось раніше. Іноді можна знайти щось нове, що передбачають деякі теорії. Одна з них раптом стане набагато цікавішою, ніж раніше, оскільки тепер матиме найкращу підтримку у вигляді експериментальних даних. Іноді можна не просто знайти щось нове, а знайти те, чого ви і не очікували побачити. А іноді хочеться зануритися в незвідану територію, але брак фінансування, уяви або того і іншого не дає змоги це зробити. Не маючи нових експериментів чи спостережень, які б нас спрямовували, все, що ми можемо зробити, це переслідувати власні ідеї, які не суперечать існуючим даним. Зазвичай це передбачає консервативний підхід, тобто рух маленькими кроками. Ми намагаємось додати новий параметр, нову частинку, нову взаємодію, замінити константу на змінну, трохи порушити закони збереження, трохи порушити симетрію або що. Вивчення наслідків таких дій дає змогу зрозуміти, де знаходиться теоретична межа нашої свободи маневру, між тим, що залишається можливим, і тим, що вже виключено. Ми не можемо змінювати щось занадто сильно, інакше може з'явитись нова ідея, яка буде суперечити раніше відомим даним. Ми також не можемо просто додати занадто багато нових параметрів, бо це надмірно ускладнить задачу. І ми не можемо приділяти занадто багато уваги лише одному новому непідтвердженому експериментальному результату сумнівної значущості. Це дійсно форма гонитви за швидкими рішеннями, і висміювання такого підходу цілком виправдане. Існує кілька неприємних істин для теоретиків, як для професіоналів, так і для диванних критиків. Більшість ідей, які у вас виникнуть, коли мова зайде про заміну відомих і прийнятих теорій, не є новими, а вже існують в літературі. Більшість нових ідей, які у вас з'являються, при подальшій перевірці виявляються фатально хибними з будь-якої причини. Вони виявляться поганими ідеями. І більшість нових, хороших ідей, які у вас з'являться, якими б цікавими вони не були, виявляться такими, що зовсім не описують нашу реальність, оскільки природа не зобов'язана підкорятися навіть найкращим вашим ідеям. І нарешті, якщо ви не виконали важку роботу з кількісної оцінки фізичних ефектів, які виникнуть завдяки вашій новій ідеї, не пописали трохи формулок і не порахували, що вони передбачають, у вас немає теорії взагалі. У вас є напівготове припущення. Висунути нову хорошу ідею, яка насправді робить чіткі прогнози, які можна перевірити, а потім порівняти результати з альтернативними передбаченнями, в тому числі з теорією, що панувала раніше, це дуже складне завдання, але це необхідна перешкода, яку потрібно подолати, щоб нова ідея була прийнята. Процитую лорда Кельвіна. Я часто кажу, що коли ви можете виміряти те, про що говорите, і виразити це в цифрах, ви щось про це знаєте. Коли ви не можете виразити це в цифрах, ваше знання мізерне і незадовільне. Можливо, це початок знання, але ви ледве-ледве в думках просунулися до стадії науки, про що б не йшлося. Це не означає, що теоретики, досліджуючи ідеї, які вони досліджують сьогодні, обов'язково роблять щось більш помітне, ніж просто шукають голку в копиці сіна. У нас є шматочки пазла, які не зовсім складаються. Ми знаємо, що поле Хіггса, взаємодіючи з масивними частинками, надає їм масу спокою, але ми не знаємо, як обчислити, якою має бути ця маса. З астрофізичних спостережень ми знаємо, що існує якась невидима форма енергії, яка поводиться так, ніби має позитивну масу спокою і не взаємодіє зі світлом та звичайною матерією, але ми не знаємо, яка її природа. Ми знаємо, що у Всесвіті більше матерії, ніж антиматерії, але не знаємо, як вони утворилися. Ми знаємо, що нейтрино мають не нульову масу спокою, але не знаємо, що саме надає їм цю масу. І все ж цих здогадок недостатньо для того, щоб отримати відповіді, які були би підтверджені експериментами. Дуже легко, навіть занадто легко, дивитися на поточний стан речей і стверджувати: ви все робите неправильно. Це не нова інформація для науковців, але ось що важливо пам'ятати. Якби теоретики знали, як робити правильно, вони б так одразу і робили, і склали би ці шматочки пазлу разом таким чином, щоб нарешті просунути науку вперед. Але ніхто цього не робить, і причина саме в тому, що чіткого шляху не існує. Однак найкраща надія на те, що наука зможе вийти за межі наших нинішніх обмежень, полягає не в теоретичній роботі, а в експериментах і спостереженнях. Теорія зайшла так далеко, як тільки може зайти без більш точних даних. Якби ми мали більше підказок від самого Всесвіту, ми б покращили наші шанси на наступну наукову революцію, яка виведе нас за межі стандартної моделі фізики елементарних частинок і за межі інфляційної лямбда CDM моделі. А для цього потрібні нові обсерваторії, нові колайдери і нові експерименти. Критикувати завжди легше, ніж запропонувати кращий шлях вперед. Найкраще, що ми придумали, це дозволити людям самим обирати, над чим їм працювати. Доки не з'явиться більш переконлива підказка, яка покаже нам, чим насправді займається Всесвіт, нам не залишається нічого кращого, ніж просто продовжувати робити все, що в наших силах. Друзі, напишіть в коментарі, чи сподобалось вам це відео і про що ви хочете почути в наступних. До зустрічі!